Наука є основою розвитку суспільства, адже вона забезпечує прогрес у різних галузях. А от дослідники і вчені – це двигуни прогресу, адже їхня робота сприяє розвитку нових ідей, технологій та рішень для покращення життя людей. Вони відкривають нові горизонти знань, що змінюють наше розуміння світу та допомагають вирішувати глобальні виклики суспільства. Багато видатних людей виплекала Миколаївська земля. Фахівці відділу документів і наукових розвідок з питань краєзнавства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки підготували серію відеознайомств «Дослідники Миколаївщини». На основі матеріалів з фонду бібліотеки ми розповідаємо про маловідомі факти, події з життя та діяльність науковців різних галузей, які народилися або працювали на Миколаївщині та зробили вагомий внесок у розвиток української науки. Другий випуск присвячено Ісаку Баренбойму, Олександру Міщанінову, Дмитру Бабенку та Олександру Чеботарьову.
Завжди приймайте підтримку своєї сім'ї. Моя родина стала для мене опорою. Саме завдяки їй я зміг багато досягнути в житті.
Ці слова належать людині, яка має за своєю спиною великий життєвий досвід і займає активну громадянську позицію. Дмитро Бабенко – кандидат технічних наук, професор, член-кореспондент Академії наук технологічної кібернетики України, перший проректор Миколаївського національного аграрного університету. Свій професійний шлях розпочав з Немирівського будівельного технікуму. З 1984 року працює в аграрному університеті на наукових, викладацьких і керівних посадах. З 2001 року перший проректор. За сумлінну плідну працю, досягнення значних успіхів у науковій діяльності, у підготовці і вихованні висококваліфікованих фахівців для агропромислового комплексу має численні відзнаки та винагороди. Автор більше 200 наукових та методичних статей, 7 авторських свідоцтв, лабораторних практикумів, монографій, навчальних підручників та посібників.
А хірургія для мене як наркотик. Не можу без неї. У відпустці буквально мучуся, сумую за роботою.
Ім'я головного лікаря Миколаївської міської лікарні номер 3, почесного громадянина Миколаєва, видатного хірурга, заслуженого лікаря України, фахівця вищої категорії Олександра Чеботарьова відоме далеко за межами нашого регіону. Протягом багатьох років міська лікарня номер 3 займає гідне місце в системі охорони здоров'я Миколаївської області.
Чеботарьов очолює її з 1997 року. На базі закладу діє філія факультету післядипломної підготовки лікарів-інтернів Одеського національного медичного університету. Провідним напрямом у роботі лікарні є хірургія. Внесок лікаря відзначений багатьма державними відзнаками та нагородами. А найдорожча нагорода – повага і любов земляків та їхні побажання. Будьте завжди здорові, лікарю, живіть до 100 років. На думку професора Джона Фісера, для справжньої науки є одна характеристика – досягнення світового рівня, яке є спадком загальнолюдського інтелекту. Людство це розуміє, тому й так цінуються люди розумової праці. До цієї когорти належить Олександр Міщанінов, професор кафедри інтелектуальних інформаційних систем Чорноморського національного університету імені Петра Могили, доктор педагогічних наук. Ще у період 1978-1989 років він сформував наукову школу «Математичне моделювання для дослідження складних динамічних систем» і очолював науковий колектив, який виконував фундаментальні та прикладні наукові дослідження. Його ім'я тісно пов'язане з утворенням Миколаївської філії Національного університету Києво-Могилянська академія. В різний період був професором кафедри інтелектуальних інформаційних систем, проректором з наукової роботи. Автор та співавтор понад 180 публікацій, у тому числі 9 навчально-методичного характеру, колективних монографій. З його іменем пов'язана ціла епоха в розвитку вітчизняного мостобудування. Талановитий інженер і організатор залишив по собі добру пам'ять і мости. Уродженець міста Вознесенськ Миколаївської області, інженер-будівельник мостів і шляхів, кандидат технічних наук, герой соціалістичної праці Ісак Баренбойм. Служив в інженерних військах, працював у Донецьку, Києві на різних посадах, начальником служби колії Донецьких міських залізниць, інженером-проєктантом у Київському тресті гідротехнічних робіт, начальником будівництва набережної, начальником дільниці будівництва підводного тунелю через Дніпро. Його життя і професійна діяльність випали на важкі воєнні і повоєнні роки. Так, за його проєктом та керівництвом під час визволення Києва за 13 днів було збудовано міст через Дніпро. Усього під керівництвом Баренбойма споруджено близько 3000 штучних споруд. Це залізничні та автомобільні мости, шляхопроводи, підземні переходи, транспортні багаторівневі розв'язки, зокрема через Південний Буг у Миколаєві та через Дніпро у Херсоні. Ним була створена школа українських мостобудівників, що отримала світове визнання.
Запрошуємо вас до обласної наукової бібліотеки для змістовного та пізнавального читання. Вивчаємо історію рідного краю разом з нами.